Всім привіт! Ви дивитесь відео на каналі Tizfarm, мене звати Саша, і в цьому відео я хочу вам розповісти про досвід експлуатації акумуляторної ланцюгової пили від Dnipro M. І це модель у нас ді сі ес двісті бі сі Ultra. Та й в принципі на момент зйомки цього відео у Dnipro M лише одна акумуляторна ланцюгова пила. Але спочатку коротенько про базові характеристики. Довжина пильної шини становить тридцять п'ять сантиметрів. Вага самої пилки становить три і шість кілограма. Об'єм масляного бака становить сто тридцять мілілітрів. Тут встановлений безщітковий двигун, який має систему плавного пуску. Та працює вона від двох двадцятивольтових акумуляторів однакової ємкості. В цілому вона може працювати і від акумуляторів різної ємкості, але коли той, що має меншу ємкість, розрядиться, то пилка працювати вже не буде. Тому краще використовувати акумулятори однакової ємкості. Наприклад, я використовую в парі з цією пилкою два акумулятори ємкістю шість ампер годин. Придбав я її для особистого користування, для домашнього господарства, ну і заготовляти дрова на зиму, і робити це максимально тихо. Ну, якщо ви розумієте, про що я. Адже заготовляти дрова в лісі – це не зовсім законно, але це тема окремого відео, і на цю тему можна дуже багато дискутувати, але зараз не про це. До речі, хочу сказати, що користуюсь даною пилкою вже другий рік. Це мій другий сезон заготівлі дров, і за моєю спиною результат моєї роботи за цей сезон. Скільки тут в кубометрах сказати я не можу, але тут кубометрів п'ятнадцять не менше, і все це я напиляв цією пилкою, звісно, не на одному заряді. Ну, я думаю, що саме головне питання – це наскільки хватає заряду акумуляторів. Як я вже і сказав, я використовую її в парі з двома шестиамперними акумуляторами. І мені вистачає, щоб напилити приблизно два-три кубометра деревини. Але все залежить від того, який у вас ланцюг, гострий він чи ні, яка порода деревини, волога це деревина чи ні, який діаметр різу. Ну, дуже багато факторів, які впливають на розряд батареї. Спираючись на свій особистий досвід, можу вам сказати, що в парі з шестиамперними акумуляторами на одному заряді можна заготовити значну кількість дров. два-три кубометра – це точно. І дуже хочеться, щоб компанія Dnipro M розширила лінійку своїх акумуляторів і з'явилися акумулятори, ну, хоча б на дев'ять ампер годин. З приводу поломок, то значних проблем з цією пилкою не було. Лише в цьому році у мене зламався натягувач ланцюга. І після тижня пошуків необхідної мені запчастини я вирішив відправити цю пилку в сервісний центр Dnipro M, тому що запасної частини я не знайшов. Ось ця планка, яка зламалась. Ось о, зламався зубчик, як можете бачити, і все. І ланцюг на пилці не натягується. Замінити його самотужки досить легко, потрібно відкрутити лише там один гвинтик. Але Підібрати це ще той квест. У мене особисто не вдалося знайти хоча б схоже на цей. Якщо у когось була схожа проблема і ви знайшли оцю планку, то, будь ласка, поділіться, де ви її знайшли, та скиньте посилання у коментарі. І якщо мене хтось дивиться із компанії Dnipro M, то я вас дуже прошу, почніть продавати ось ці планки для натягування ланцюга, бо я вважаю, що це витратний матеріал, і, і його може замінити кожен майстер самотужки в разі його поломки. В цілому, роботою та надійністю цього інструмента я більш чим задоволений. Якщо ви плануєте її купувати, то купуйте, не вагаючись. Але, як на мене, якщо у вас нема акумуляторного інструмента від Dnipro M і ви не плануєте його взагалі купувати, то я рекомендую розглянути ще як варіант аналог від компанії Штіль. Але це за умови, якщо у вас нема акумуляторів від Dnipro M і ви не плануєте його купувати. Але якщо у вас є вже інструмент двадцятивольтовий від Dnipro M, то я думаю, вибір очевидний. Адже акумулятори від цієї пилки сумісні з усіма інструментами двадцятивольтової лінійки акумуляторних інструментів від компанії Dnipro M. Отже, мій висновок такий. Для роботи по дому та домашніх потреб це дуже гарний інструмент. Як я вже показав, що я її використовую для заготівлі дров. Така коротенька вставочка по можливостям цієї пилки. Ну от, наприклад, дивіться, ось от, ну, це у нас клен, діаметр, ну, вісімнадцять сантиметрів. Напиляти можна дуже велику кількість і бере його з легкістю. Ось також ось клен. Тут, а ні, тут шістнадцять сантиметрів. Щоб вам ще показати. А, ось, ось клен. Тут у нього трохи більше. Зараз захватимо. Якщо видно, то також тридцять сантиметрів. А все, оце, оце дуб. Це трохи складніше було пиляти, але також взяла також тридцять, двадцять дев'ять сантиметрів. Також ось цього клен. Ну тут також вісімнадцять сантиметрів. Це я не знаю що, але досить тверда порода. Тут у нас двадцять один з половиною. Акації тут товстої нема, але ну ось візьмемо. Візьмемо, скільки тут. Ну, хай так, ну десь сімнадцять сантиметрів, так. Ну, а в цілому переважно тут клени. І що клен, що акацію бере, ну, досить легко. Головне, щоб був гострий ланцюг. Ну, ось, в принципі, оце все результат моєї роботи за цей сезон цією пилкою. Як я вже і сказав, тут складометрів п'ятнадцять, не менше. Звісно, це не повноцінна заміна бензинової пили. Вона не розрахована на складні задачі. Але її можливості я вам показав. Хочете вірте, хочете ні, але я її дійсно використовую для заготівлі дров. І як я вже і сказав, не перший сезон. І якщо б я купував би усі ці дрова, то я її купив вже разів, напевно, в три, а то і в чотири. Також великим плюсом є її мобільність. Наприклад, якщо вам вдома потрібно відпиляти дві-три невеличких гілки або якусь дошку відпиляти, то вам не потрібно заправляти бензинову пилу, готувати паливну суміш, заводити, поки вона прогріється. Тут ви вставили акумулятори, відпилили, що вам потрібно, і поставили її назад. Я впевнений, що цей інструмент може стати вам гарним помічником в господарстві.
Ну а на цьому все. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео, тисніть на дзвіночок та підпишіться на канал, якщо ви це ще не зробили. Все буде Україна!